Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми повертаємось у світ Dark Souls два. Я тут подумав, а чого б і ні? І вирішив полазити а, в цих е, прекрасних доспехах. Здоров.
Undead! Keep your hands off our bell! The great bell of The bell belongs to the prince!
Наркоман?
Stay back! Stay back or you'll pieces! Tiniest piece!
А що у нас там? Невже бос? Е, що ти мені зробиш, ти? Карлік. Ой, щось воно так підлагнуло. Та хто ви, блін, е? О! Зря я, да? Я так бачу. Ну, блін. Тихо, ти. Ого, тихо, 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 тихо. Стільки чоловік зразу. Ну окей, мене вбили, тому що, блін, два плеєра на мене одного, це до хрена, по-моєму. Ну і, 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 і хрен з вами. І що, чекайте, воу. Там поглумились наді мною, чи що? І що це, і що це тільки що було? Так, ну, костер це прекрасно. Ну, блін. А як мені так, щоб зіспригнути і туди до цих? <clears throat> Дивна локація, якщо чесно. Ну окей.
По крайней мере, тут реально видно, що цей сет має такий недюжий захист фізичний. Ти хто? Ого! Нічого так! Тихо, тихо, мене до такого життя не готувало. А! <clears throat> Так, ні, все-таки в цьому сеті я не повороткий. Ну, він класний, ну, блін, певно, що з босом, якщо битись, то його класно було би на себе одіти. Ще ця вся фігня зменшує моє здоров'я, все менше і менше. Ладно, давайте вернемось в мій стандартний. Та-та-та, я знаю. А. От так от. Ні, ну все це, звісно, круто, але, блін, як мені тепер... Чи не хочете ви сказати, що мені треба, грубо говоря... Ну, давайте ще попробуємо там ще раз. Тепер уже. Нормаль... З нормальною подвіжністю. Що ти там кидаєш, карлік? Так, де тут мої душі були тільки що? Іди сюди, йди. Так, а тепер ми попробуємо на зубок чуть-чуть по-іншому. То ти такий, типу, модний був? Все? Вся модність пройшла? Там ще один такий самий. Так, а що я взагалі тут роблю? Давайте потягнемо за якийсь рычаг. Ммм. Слава лестница. Ну. Не спорю. Слава. Слава лава. Ну, блін. Ой, тихо. Хотів почухатися, а тут воїн.
Ти ще не здох? Здохни, я тобі сказав. Так, окей. Значить, <laughs> я якимось дивом, якимось чудом виліз на, блін, на цей замок. Нахрена я це зробив, не зрозуміло. Щоб взяти фіам простака, точно. Саме тому я сюди лазив. Так, що пишуть? Опасна зона вперед. Та я бачу. Там вон карлики. Не карлики. А вони вилізти сюди не можуть. А-а-а! Але вони можуть сюди. А, ні, можуть. Блін, ну чесне слово. Що ти там стріляєш, ти? Який можеш? Тихо, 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 зі своїми корішами. Ну, йди сюди. Я то вмру. Це буде... А, може і не вмру. А-ха-ха. Так, ця серія буде наповнена боллю, стражданнями і ще чимось, але я, блін... А! Я їх всіх приб'ю. Ну. Якби не його коріша, я би йому один на один наваляв би, ну блін. Він у нас модний, типа, з підтримкою. Так, я не буду зараз користуватись. Ну йди сюди. Ні, ні, навіть backstab не робиш, тому що вони такі маленькі. Так, добре, що ці от сині верзіли одноразові. Окей. Хоча теж модний, типа, ну, завалив мене, ну, в мене була половина здоров'я. Давай! Блін. Сволочь, а? Але він швидкий, дивися.
Ох, ніфіга в тебе ударчики. Ти що, наркоман? <clears throat> І ще раз. Що, нижче, нижче цього рівня воно вже в мене не спуститься. Ну, я хочу туди, я, я, блін, я сказав, що я їх... Сказав, що я їм наваляю. Ой, блін, малий. Ти такий малий, що я тебе навіть не побачив. До речі, їх можна? Цікаво, через... Так, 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 тихо, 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 тихо. Гра, що з тобою? Я й хитрістю цікаво вб'ю його. Що зроблю отак. О! О, так тут в мене є хоч... Хоча, блін. Скоренько. Передінемось. Ну тепер іди сюди. Да скільки ж вас буде то, а? <clears throat> Да я задолбався. Так, тут треба попробувати подумати нову тактику. А, а голова, точно. Ага. Так. Мені вже пофіг на, на душі і на все це. Я просто хочу їм наваляти. Я в будь-якому випадку буду зараз, ну, буду тратити людську фігурку.
М. От як по ньому попасти так, щоб він... Це ще й PvP-зона. Знаєте, типу, тому що тут, типу, гравці, всі діла. Його, по-моєму, треба просто від себе тримати на далекій відстані. І розстрілювати. Та от, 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 чому, коли ти, коли треба, ти не, ти не таргетишся, а? Не. Модний. А так? Ну йди сюди. Куда поліз? Так, просрати одну стрілу. Безцінно. Так, окей. Лізь. Ну. Все, від'їздився, блін. А ще твоїм малишам наваляю. А може й не наваляю, хто його знає. Ну.
Мінус один. Фух. Окей. Фім'ям простака. Ну, просто божественно. Отлично, вославь солнце. Да я з радістю. Я стільки що, стільки, стільки пережив. Все сожжение. Вот прямо от, прямо от так. Вот за счет человеческой фигурки це реально стоило того. Ага. От за це, чувак, спасибі. От за це реально спасибі. Фу. Большой меч. У, навіть так. Защитный колокольчик. Ну, прям я не знаю. А немає якось так, щоб я зробив, пройшов отаку от всю. Прямо не знаю. <clears throat> Правда, логіки я не бачу, якщо чесно. Ну, от я стільки пройшов, чому не зробити. От є bonfire, так? Чому не зробити тут якусь, я не знаю, лестнинку, ще щось. Хоча хороша, до речі, точка стрілка. Зараз ми звідси їх всіх помаленьку і почікаємо. Ух, ніхрена. А може і не почікаємо. Е, слабак. В будь-якому випадку це того вартувало. Боже, що ти, куди ти стріляєш? А може я через цю штуку стріляти? О, можу. А він через неї, цікаво, може стріляти? Може! Це значно погіршує мої шанси на вижиття. Так, ще один. І ще оцей от лишився. У мене, правда, самі дерьмові стріли, ну. Мені просто, в принципі, краще не треба. Та я й не маю де навіть краще купити, вони всі продаються по. Блін, а? А у мене так не літають.
Здохни. Е, так, окей, лишились тільки черепахи. Ну, з ними, звичайно, поскладніше буде. Причому одна... Отут, по-моєму, прямо піді мною тусується. Те? Хто? Хто? Звідки? Ах ти ж! Тихо, чуть не впав. Та хто хоч стріляє, то, а? А, блін. Вон ти де. Блін, ця серія реально присповнена болю. Прощай. Так, окей. Тепер з вами. Ем... Блін, я так не хочу туди, але в мене другого виходу нема. Ага, та. В мене стільки здоров'я, що мені вистачає буквально одного-двох ударів, щоб відкинути копитця. Що? Ой-ой-ой. От серйозно? Я ще зараз здохну, та? І вони не горять. А ні, горять. Ну. Це, звичайно, втішає мене, що вони згоріли. Але виникає питання. Що тепер робити мені? <laughs> Тихо, тихо, тихо. Фу. Ну, блін.
Ага, кнопочки. Значить, можуть мене вбити. Окей, на кнопочки не настаєм. Так, ця штука теж опускається. Боже, це не просто хренова локація, по-моєму. Це ультра хренова локація. Так, тебе якось можна? А я все плутаю кнопки. Підманити. Іди сюди. Ах. Щастя є. Так, окей. Тут бики дишуть вогнем. Тут коник теж дихає вогнем. Всі дихають вогнем. Ах, боже, надіюсь, там не бос. Не бос. М. Але чесно, нічого хорошого. Ага. Бачу. Та відпригуй ти, блін. Та-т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 а. Тихо, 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 тихо. У мене просто така кількість здоров'я, що... Может помочь виманювання. Це радісно. Вима... Серйозно? Тихо, тихо, тихо! Ух. І ще раз п'ятнадцять косарей полетіло в трубу. І для того, щоб вилізти, мені треба проробити ще раз той же самий. Е, по крайній мірі, він хоча б без цих. І, в принципі, можна цю всю мішуру ігнорувати. Галом, ідемо, заберемо мої душі. Будемо на цьому серію закінчувати, тому що я задолбався. <laughs> Так, синюка, синь, синяка нема? Нема. Прекрасно.
Пішли в сраку. Сподіваюсь, ви за мною не побіжите. Вроді не йдуть. Так. Ну окей, в общем, загалом я заберу свої душі і на цьому серію закі... ну, закінчую зараз, тому що не ще раз не будемо на цей яд дивитися. Дякую вам за те, що дивитесь. Наступного разу продовжимо. Щасливо! Прощай. Е, окей. Так. Що я маю на увазі під автоприцілюванням? А...